Зима буде складною, може навіть складнішою, ніж минула. Бо з одного боку ми краще готові, ми краще розуміємо, що буде відбуватися. Ми готуємось до, до атак, захист, ремонт і все, що з цим пов'язано. А з іншого боку, в нас значно менша стійкість системи, тобто в нас менше генеруючих потужностей, в нас в гіршому стані високовольтні мережі. Я думаю, що в нас буде ситуація, коли з одного боку конкретні атаки не будуть призводити до якихось суперкатастрофічних наслідків кожного конкретного разу, тому що ми краще розуміємо, як на них реагувати. Але одночасно треба готуватися до того, що можливі відключення більш керовані, ніж вони були минулого року, можуть бути графіки, і графіки доволі складні, коли у вас буде чотири години електрика, а чотири години не буде. І тут, на жаль, передбачити щось точно неможливо. Ми зараз, на жаль, будемо залежні від ефективності російських атак і ефективності нашої протидії цих, цим атакам.